Привіт, друзі! Ну що, згоріли всі дедлайни, і це відео мало вийти ще в вересні. Обставини склалися так, що воно виходить вже майже наприкінці жовтня. І ще заплановано два відео у мене е, наступні також на жовтень. Не знаю, чи справлюсь я чи ні. Вибачте, що так виходить, але що поробиш. Життя інколи е, мінливе. Сьогодні ми з вами говоримо про саму найважливішу тему в продажах на eBay – це як поєднати eBay і електронний гаманець Payoneer, без якого ви просто не зможете отримувати гроші за продані товари ніяк, просто ніяк, живучи в Україні. Саме через Payoneer ви ті е, довгоочікувані долари за ваші штани, футболки, сумки і електроніку стару е, за раритет будете отримувати на руки. І так, ми в минулих відео з вами, в першому відео ми зареєструвались на eBay, просто банально реєстрація. В другому відео ми з вами розібрали, як купувати на eBay, і дійшли висновку, що це треба робити через компанію посередника Додому, в якій я працюю. Дякую за увагу на правах реклами. І третє відео – це була реєстрація покрокова, але вже на гаманці Payoneer. І під тим відео мені писали, що можна, в принципі, зареєструватись на Payoneer через eBay. Так, це також можна зробити, є різні варіанти, але я показую просто один зі своїх, точніше, показую свій маршрут покроково, як я робив, але, звичайно, можна робити по-іншому. Всі кроки ми з вами, звичайно, розглядати не будемо, але на основі того, що я зняв, можна зрозуміти, як воно робиться в цілому. І так, ми заходимо на сайт eBay і будемо виставляти наше перше оголошення. Саме таким шляхом ми підемо для того, щоб Payoneer приєднати вже наш готовий гаманець до аккаунту нашого eBay, також вже готового. Заходимо на свій аккаунт eBay, логінимось і переходимо, натискаємо на кнопку Sell. Справа зверху бачимо. Переходимо в віконце, тут така дівчина дивиться в свій телефон, і це явно не iPhone, що цікаво. І бачимо, що тут пишуть нам Make money selling on eBay, тобто роби гроші, продаючи на eBay. Опускаємось трошки нижче, бачимо, що тут у нас є базові всякі штуки, які можна вивчити. Це дуже класно. І це треба зробити, якщо ви геть не розумієте, що таке eBay. Це важливо саме для того, щоб в майбутньому робити якомога менше помилок. Спускаємось вниз і тут бачимо, що у нас нам пропонують безкоштовно виставляти в кожного місяця до двохсот позицій. Це дуже круто в плані того, що ви не тільки можете там виставити одні штани і чекати, поки їх продадуть, щоб там щось інше виставляти, а одночасно повиставляти весь, грубо кажучи, мотлох, який у вас є вдома. Ну, це грубо кажучи, звичайно, Це жарт. І так, ми повертаємось наверх цієї сторінки і натискаємо List an Item. Тобто виставити позицію або зробити оголошення. Оголошення на eBay по замовчуванню всі називають лістинги. Натискаєте і переходимо ми з вами в таку, на таку сторінку, де написано Start Your Listing. Тут ви можете написати, точніше eBay вам пропонує написати те, що ви будете продавати. Ну, тобто назва, грубо кажучи, вашого оголошення. І тут є два варіанти. Перший варіант, він простіший. На своєму прикладі можу сказати, я продавав камери Sony ікс три тисячі, екшн камери. І коли ви тут заб'єте Sony ікс три тисячі, вам відразу, наприклад, або айфони, вам відразу вивалиться список вже шаблонних оголошень, і ви можете підтягнути всю інформацію про модель, про те, в якій країні виготовлена, про матеріал, колір і так далі, вже з готових шаблонів. Це зручно, але я вирішив показати тут на іншому прикладі. Я вирішив виставити п'ятнадцять. Ось бачите, Thimbles, напевно, воно так читається, я точно навіть не знаю, Set of fifteen. Тобто набір з п'ятнадцяти наперстків. Вибачте. Набір з п'ятнадцяти наперстків для людей, які шиють, я думаю, це буде знайомо. Натискаємо на синю лупу справа і бачимо, що є варіанти, які нам пропонують. Але дивіться, в цьому відео я не буду зациклюватись саме на процесі правильного розміщення оголошення, тому що це тема наступного відео, бо якщо тут зараз почати розбиратись у всьому, це буде мега затягнуто. Це відео присвячене саме тому, як поєднати Payoneer і eBay, щоб продавати. Так, тут я вибираю лоти, що я продаю, там країну, в якій вона виготовлена, потім вказую, це новий товар чи використаний. Це все покроково. Далі я опиняюсь у віконці зі своїм оголошенням, пишу назву товару, або я вже її написав вище, і там, наприклад, додаю, просто роблю остаточну, остаточну назву даного оголошення. Так, опускаємось нижче, далі додаю фото, в принципі, все як на O L X плюс-мінус. Додаю фото, але тут набагато більше можна фото додавати, аж двадцять чотири штуки. Далі пишу description, опис оголошення. Я завжди дуже скромно пишу, хоча можна розписувати, звичайно. Далі вказую, це аукціон чи це buy it now, тобто купити зараз або аукціон, який триватиме декілька днів, про це ми також будемо окремо з вами розмовляти. Ввожу вартість цього товару, тридцять дев'ять баксів, тут я ввів в себе. Далі обираю методи пересилки, доставки цього товару. Потім handling time, типу скільки днів в мене буде з моменту того, як е, покупець оплатить товар, до моменту того, як я додам трекінг номер, тобто відправлю цей товар йому.
Вказую свою країну, по замовчуванню тут стоїть Україна і Київ. Також вказую zip-код, це індекс. І вказую, чи приймаю я повернення. І все. В кінці цього, після того, як оголошення оформлене, я натискаю List It, і насправді ця кнопка і є тією сакральною проблемою, яка виникає у всіх тих людей, які звертаються до мене з цією проблемою, що вони не можуть почати продавати на eBay, тому що не знають, як додати гаманець Payoneer, щоб отримувати гроші, бо його не можна додати просто в налаштуваннях. І люди просто через це губляться і не знають, як що робити. Насправді все дуже просто. Вам потрібно просто е, зробити перше оголошення і натиснути, що ви хочете його розмістити. Далі eBay вже сам вас наштовхне на те, що треба робити. Якщо у вас немає аккаунта Payoneer, він запропонує вам його е, створити новий і потім приєднати. А якщо він у вас є, то вам потрібно буде просто його приєднати. Ви е, натискаєте Get Started, тобто почати, і м, верифікуєте спочатку е, свій номер телефону, отримуєте повідомлення е, з паролем, вводите його. Далі е, ви обираєте індивідуальний аккаунт на наступній сторінці. Я наголошую на те, що я вчу саме індивідуальний аккаунт спочатку створювати як фізичній особі просто. І потім в кінці, бачите, ви отримуєте повідомлення, точніше запитання, чи є у вас аккаунт Payoneer вже створений для цієї персони, для вас. Тобто. І тут ви обираєте, якщо у вас є аккаунт Payoneer, то так, yes, sign in, тобто ввійти в цей аккаунт, або якщо у вас немає аккаунту Payoneer, ви пишете, що no, create one, тобто немає, створити його. Ми в моєму випадку, в моїй стратегії натискаємо Yes, Sign In, тобто ввійти в аккаунт Payoneer, і потрапляємо на сторінку Payoneer. Тепер, наступним кроком, звичайно, якщо у вас немає Payoneer, ви повертаєтесь до мого минулого відео і створюєте його, а ми рухаємось з тим, що у нас вже є аккаунт Payoneer. Ми вводимо наш імейл або юзернейм і пароль та входимо в свій аккаунт. Відразу хочу сказати таку ремарку, я її вже повторював не раз. Потрібно, щоб ваші документи, які ви приєднуєте і до eBay, і до аккаунту Payoneer, були однакові. Це мають бути, ну, має бути один паспорт. В ідеалі це просто закордонний паспорт, і, і там, і там він один. У мене була помилка на старті ще там півтора року тому чи два, коли з аккаунтом моєї дівчини був колапс, і я е, реєстрував дані всі правильно, і Payoneer, і eBay вводив абсолютно один і той же номер паспорту, серію, тобто це був один паспорт. А потім, коли в мене заблокували превентивно аккаунт на eBay і попросили по імейлу відправити їм на перевірку паспортні дані, знову ж таки, щоб їх верифікувати, напевно, якось, я відправив інший дані іншого паспорту, фото іншого паспорту. У неї просто два закордонного паспорту є, як в мене, в принципі, також ми робили там і біометрика була, це вона вже пізніше, а до цього був просто закордонний паспорт. Вони плюс-мінус схожі, такі самі книжечки, і я затупив, і ось за це затуплення мені заблокували аккаунт. Це одна з причин, до речі. Не факт, ми можемо також з вами пізніше вже розглянути цю ситуацію, згадати, подивитись, знайти листи від eBay і так далі. І так, ви знаходите на аккаунт Payoneer, натискаєте е, тут Agree, що ви згодні поєднати ваш Payoneer аккаунт з eBay. І все. Connection successful, ви отримуєте таке дуже зелену, дуже приємну галочку, і начебто все. Далі знову ви повертаєтесь на eBay, бо процес ще далеко не завершений. Ви повертаєтесь на eBay і е, дивитесь ваші всі дані. Знову ж таки, вони мають збігатися. Вони мають збігатися, ваша е, адреса прописки має бути, номер телефону один той самий, і натискаєте Continue, продовжувати. Тут ви вводите це все на eBay, е, ви вводите номер вашої валютної картки, той самий з Приватбанку, доларовий, підтверджуєте все, натиснувши кнопку Continue. Там номер телефону потрібно буде, знову ж таки, білінг адресу ви вказуєте саме вашу з прописки, натискаєте Continue. І в наступному вікні Submit Request, тобто подати запит. Ви подали запит на приєднання вашого аккаунту Payoneer до eBay. Після того, як ви потрапляєте на аккаунт Payoneer, вам потрібно буде верифікувати аккаунт, знову ж таки, якщо він у вас не верифікований. Якщо верифікований, все без проблем. Я тут буду показувати саме процес верифікації, тому що в минулому відео його не було. Натискаєте внизу Complete Verification і потрапляєте у верифікаційний центр самого Payoneer. Тут два є запита у вас: Information Required as part of eBay Onboarding і Account Verification. Натискаємо на перший варіант, і тут все дуже просто. Тут нам потрібно вказати вашу національність, це Україна, і в принципі, все. Далі ви натискаєте на Additional Information Required as part of eBay Onboarding. Тут у вас з'являються два запити: це верифікація адреси і верифікація вашого паспорта. Натискаєте на адресу. І верифікація адреси може бути через декілька е, шляхів, як і, в принципі, паспорт. Ви також можете різний підшити. Це є рахунок ваш, е, виписка з банку. І я на цьому зупинюсь, тому що саме через виписку з банку я взагалі завжди все робив і вважаю це найлегшим способом. Це bank document. Натискаєте на нього. Далі вам потрібно перейти в Приватбанк, там, де усі послуги в Приват двадцять чотири обрати, потім послуги, сервіс довідок, створити довідку, і потім в архіві довідок ви, ну, це все знайти, саме зробити під вашу валютну картку. Щоб, хоча можна, в принципі, не під валютну, але я раджу, що все має бути саме через ту картку, щоб просто не було додаткових питань. Якщо ви там додаєте в Payoneer і на eBay одну і ту саму валютну доларову картку, так само по ній вам потрібна квитанція, ось ця виписка англійською мовою. Це все робиться для того, щоб максимально все спростити, тому що, ну, інформація вся, вся підтягується на eBay в будь-якому разі саме англійською. Ви цю квитанцію, яка приходить вам на e-mail, який ви вказали в Приватбанку, вона вам, ви її підшиваєте під Bank Document в цій колонці Address Verification і натискаєте Submit. Бачите, вона підтягнулась, квитанція, пі ді еф-ний файл. І знову-таки зелена галочка, яка показує на те, вказує на те, що ваша адреса, доказ вашої адреси, він е, вже підтягнувся. Звичайно, це має бути адреса, та адреса прописки, вона ж і в банку, в Приватбанку вами вказана і так далі. Наступна інформація для верифікації – це у вас паспорт. Опускаєтесь нижче, знову ж таки, вибираєте, що ви отримали цей паспорт в Україні, і я, як і радив, ввожу паспорт міжнародний, закордонний, це International Passport. Просто фотографію. Я робив просто на першій сторінці фотографію, там, де є і ім'я, і фотографія, і, здається, там все, що потрібно. А, і номер паспорта, серія, все є. Завантажив це просто файлом фотографію і також Submit. Знову галочка зелена, все зробили правильно, і переходимо, нас викидує знову ж таки верифікаційний центр, і все. Тут всі е, запити заповнені нами, і все, в принципі, доведено до того моменту, щоб почав працювати Payoneer, а саме їх верифікаційний центр має перевірити ці два ваші документи і їх підтвердити, що вони реальні. В принципі, на цьому все. Звичайно, все розвивається і, можливо, якщо ви дивитесь відео трохи пізніше, через рік, через два, все може бути по-іншому, але основною задачею верифікації аккаунта на Payoneer є закрити оці всі required, які тут ви бачите, що їх вже немає у мене на екрані, тобто вони всі закриті, закриті, і якщо ви перейдете в History, ось натиснете, то ви побачите, що е, профіль в самому низу, ця інформація, там, що ми з України, вона вже approved справа, ви бачите статус. А паспортні дані і банківські дані, вони under review, тобто вони переглядаються. Коли вони стануть approved, а це може бути як день, були випадки, як два дні, декілька годин навіть мені хтось сказав, так і два тижні. В мене, наприклад, це коли я робив перший раз ще півтора року тому чи більше, два тижні пройшло, в мене вони так і висіли в такому статусі, і мені довелося написати, ось тут справа є в допомогу Payoneer, щоб вони трохи там підроздуплилися і почали це робити швидше, бо просто, напевно, десь мої дані загубилися. Ну, таке також буває, тому не забувайте, що ви можете написати і в підтримку Payoneer, і це все нормально. Все, далі чекаємо, поки верифікуються ці всі дані, і продовжимо. Після цього в один прекрасний момент ви заходите знову ж на Payoneer, вам, здається, і лист має на пошту прийти про те, що вже верифікований ваш аккаунт. Заходите на свій аккаунт, бачите баланси відразу, це ваша, ваша домашня сторінка. Справа натискаєте на такий собі, на такого собі чоловічка, далі натискаєте на Settings, налаштування, і обираєте верифікаційний центр. Тобто ви повертаєтесь знову ж таки в цей верифікаційний центр, щоб вже перевірити, що у вас, по-перше, немає відкритих запитів ніяких. Ви бачите, пальчик вверх стоїть на рахунок цього. І переходите в History, а в History вже у вас все має статус Approved, тобто все підтверджено. Ваш Payoneer верифікований і ви можете його використовувати вдоль і впоперек, як то кажуть. Тому, що ми з вами робимо вже в завершальному етапі, це повертаємось на аккаунт eBay ваш, і eBay вже знає, що у вас верифікований ваш аккаунт, він за вас дуже щасливий. Ви переходите знову ж таки в Sell, кнопочка зверху справа. І опускаючись у цьому розділі Selling трохи нижче цієї дівчини, ви бачите, є розділ Drafts, має бути. Це чернетки. І, як ви бачите на своїх екранах, у мене чернетка залишилась з моїм оголошенням. Я просто натискаю на неї і переходжу знову ж таки туди, в те оголошення і в той момент з усіма тими даними, які я робив на початку даного відео, все має зберегтись. Якщо ви першочергово заповнили все правильно, ви просто тупо опускаєтесь вниз в самий і натискаєте знову таки кнопку List It, опублікувати. І тепер вже вас не перекидує ні на який Payoneer, а вам пише eBay, що це success. Your listing is now live. Тобто це успіх, ваше оголошення тепер живе. І все це ваше перше оголошення. Вітаю, воно, якщо ви заповнили всі, всі дані правильно, воно функціонує і його можуть бачити тепер всі е, Учасники співтовариства eBay. Звичайно, ось так воно, в принципі, в мене виглядає. тридцять дев'ять доларів, головна сторінка, точніше, головна фотографія. Бачимо, що тут free shipping, тобто безкоштовна доставка, located in Kyiv, Ukraine, тобто всі покупці бачать, що воно знаходиться в Україні. Якщо у вас стоїть індекс штатів, то бачите, який зазор тут є. Це October двадцять п'ять по November двадцять один, тобто eBay до такої е, степені не розуміє, що зараз відбувається з доставкою з України, що він дає цілий місяць е, покупцям е, на розуміння того, що в місяць може в будь-який день е, прийти цей пакунок. Тобто, якщо ви купуєте там, наприклад, по США щось, то там може бути три дні, наприклад, October двадцять п'ять по October там двадцять вісім, і все начебто більш-менш зрозуміло, а тут людина просто розрахувати навіть не може, насправді, коли саме прийде ця посилка, і, звичайно, це відштовхує багатьох покупців купувати в українців товари. Для цього можна в описі писати, що ви, наприклад, відправляєте так, і в середньому я пишу, наприклад, що мій товар йде десять двадцять один день. десять днів він може йти, звичайно, дуже в рідких випадках, якщо ви відправляєте новою поштою, вона більш-менш швидко відправляла раніше, не знаю, як зараз, тому що зараз я сиджу на Укрпошті виключно. Укрпошта – це два-три тижні. Реально два-три тижні і посилка доходить в Штати, так точно, в Штати дуже швидко доходить, по Європі також нормально, але проблеми починаються, звичайно, наприклад, з Австралії. Це також буде окрема розмова. Був в мене досвід подвійний з Австралією, і він тяжкуватий був, але все нормально. Слава Богу, закінчилося. Дякую всім за увагу. На цьому ми закінчимо. Дуже сильно надіюсь, що в жовтні я встигну ще два відео записати. Це перше, як правильно складати оголошення. І друге, це що робити, коли у вас перша покупка відбула, відбулася. Що, що ж таке сакральне, як не помилитися, як відправити, чим відправити, щоб все дійшло нормально, щоб покупець був задоволений, таке інше. Дякую всім за активність, за підписку і за лайки.